І бубочка мамина. Квіточка. Все, будеш слухняна. Обов'язково.
Сьогодні наш рекорд – 154 сонячних спортсмени. До Луцька приїхали представники 9 областей. Звичайно, більша кількість їх була з Волинської. Люди з синдромом Дауна є неймовірно талановитими, є дуже спортивними, і якщо з ними займатися, ми бачимо результат.
Цікаво те, що це вперше відкривається така номінація. Такої номінації, де учасниками рекорду стали би люди з синдромом Дауна, у нас ще не було взагалі. У нас були схожі рекорди. Коли прийшла ця заявка, нам навіть самим стало дивно, як це не було такого рекорду, якщо таких людей, таких дітей насправді є дуже багато. І звичайно, що вони повинні бути не то що інтегровані в наше суспільство, а вони повинні жити повноцінним життям.
Я займаюся цирковою студією 9 років. Я сьогодні займалася з обручем. Мені дуже подобається виступати.
Ми приїхали Полтавська область, місто Лубни. В Луцьку ми вперше. Нас запросили, щоб ми показали наше мистецтво. Приймаємо участь у конкурсах, виступали на арені цирка. Надіємося поступити в циркову академію.
Мені 21, і я з організації Луцька. Танцювати, співати.
Є діти від 2 років і до 40 і старші. Захід буде складатися з двох частин. Перша частина – це встановлення рекорду, а пізніше для них передбачені такі спортивні естафети. Мета – показати нашому суспільству, що в нас є ці діти, і ця проблема дітей з синдромом Дауна нам не є чужою, і ці діти потребують уваги.
Ми з міста Луцьк. Це моя донечка Арінка. Аріночці 12. Ми навчаємося в нашому Луцькому реабілітаційному центрі в 4 класі. Вона в школі бере участь в танцювальних гуртках, в театральних гуртках. Спочатку було страшно, а зараз вроді адаптувалися. Нехай весь світ знає, що вони, як звичайні всі дітки, все вміють, все знають.